В нашому місті є два храми, присвячені цьому святому. Це Предтеченський храм на сімнадцятому кварталі та Богоявленський храм в районі автовокзалу, який освячено на честь події хрещення Ісуса Христа святим Іоанном. В Євангелії можна прочитати слова Господа про те, що на землі не було і не буде людини, більшої за Іоанна Хрестителя. Так високо оцінив Спаситель світу життя і подвиг свого предтечі. В церковному календарі святому Іоанну присвячено кілька днів. І сьогоднішній день пам'яті – це, власне, день мученицької кончини цього пророка. Численні твори живописців відображають трагічний момент страти святого, якому відтяли голову за те, що дорікав цареві Іроду за гріх блуда. Церковна історія говорить, що тіло пророка було поховане учнями, а от над його чесною главою поглумилася співмешканка царя Іродіада. Пізніше на долю цієї християнської реліквії випали насправді детективні пригоди. Її переховували і викрадали. Вона переходила з рук до рук богобоязних християн, була втрачена, потім віднайдена завдяки чудесним вказівкам самого Іоанна Хрестителя і знову подорожувала із країни в країну, від вірян однієї конфесії до інших. І це не випадково, адже кожен, хто молився перед мощами предтечі Господнього, отримував швидку допомогу і рясні Божі благословіння. І серед шанувальників святого Іоанна, окрім звичайних людей, ченців і мирян, можна назвати довжелезний список королів, царів та імператорів різних країн світу. Тож не дивно, що на сьогодні ця реліквія виявилася розділеною на кілька частин. А що наші земляки надзвичайно люблять подорожувати і часто вибирають для своїх вояжів омріяну і романтичну Францію, то такі мандрівники мають чудесну можливість доторкнутися там до цієї надзвичайної святині. Вона зберігається у місті Ам'єні, в надзвичайно гарному кафедральному соборі, який вважається до того ж найвеличнішою готичною спорудою Європи. Ну а кому до Ам'єну далеко, вклонитися часточці мощів святого предтечі і Хрестителя Господнього можна у храмі його імені на сімнадцятому кварталі.